У Рівному вперше в Україні священнослужителі підписують меморандум про єдину Україну та єдину українську помісну православну церкву. Ним передбачають, що усі православні церкви Рівненської області визнають і моляться за цілісну і єдину державу Україну. До цієї історичної події, як її назвали організатори, готуватись почали ще влітку. Але і у день підписання меморандуму священики довго обговорювали свої наміри, адже це перший крок до порозуміння. Духовенство радіє, за 20 років вони вперше сіли за стіл перемовин.
Вперше в історії усіх православних конфесій, починаючи з 92-го року, привселюдно, не без моментів спірних, але дійшовши згоди, ми підписали цей меморандум як перший крок до початку обговорення і реальних дій для створення в Україні єдиної помісної української православної церкви.
За кілька хвилин до історичної миті у текст додали ще один п'ятий пункт. У ньому зазначили, церкви області не заперечують релігійне волевиявлення людей до конфесійної належності. У меморандумі засудили розпалювання міжрелігійної ворожнечі і захоплення храмів іншими конфесіями.
Коли буде помісна церква, тоді не буде, менше буде агресор північний засягати на нас, на нашу українську землю. Тоді, бо церква єднає, в доброму слові єднає. Якщо є дії із життям і словами.
Відтепер робоча група буде напрацьовувати механізм об'єднання конфесій. У меморандумі зазначили, усі православні церкви області визнають та моляться за цілісну і єдину державу Україну, що вони виступають за створення Української помісної православної церкви.
Ми микалися, тикалися в різних напрямках, були під керівниками різних держав, поки не було волі Божої. Ми не знаємо, чи буде з цього ще меморандуму, що ми підписали, якийсь добрий результат. Але в нас благі намірення, що ми хочемо, щоб була на Україні єдина помісна церква. І для цього будемо відтепер прикладати свої зусилля для того, щоб ту українську помісну церкву створити на Україні.
Ініціатором такої події стали очільники Рівненщини. Документ підписали у 9 примірниках, кожен з яких залишиться у представників конфесій. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.